Всім привіт, мене звати Папа Justify, і ви на каналі Брудної Стіни. Сьогодні без Intro, бо я тільки що прийшов зі сховища, була повітряна тривога, був знову масований обстріл росіянами України. Не до Intro, чесно кажучи. І взагалі вчора була неділя, я повинен був записати брудну десятку, але не було можливості, тому я її записую сьогодні. Поїхали, коротше кажучи, до новин. І ще не знаю, я вас запитаю, мабуть, зараз, чи робити мені новини про ігри окремо, чи робити їх у одному відео брудної десятки, бо воно якось не вписується, брудна десятка, типу десять новин, і потім ще якісь ігри йдуть. Типу, тому, мабуть, буду робити окремо у якийсь день, не знаю ще в який, мабуть, коли накопиться якась кількість ігор, про які я захочу розказати, тоді я це зроблю. Коротше, поїхали до новин. Перша новина про те, що уряд Великобританії, мабуть, знає дату релізу The Elder Scrolls шість. Йде судова справа з поглинання Microsoft Activision Blizzard, і в ході цього процесу спливають деякі дані, які можуть бути цікаві і для нас, як до звичайних геймерів. Цю дату ніхто не розглашає, але вона є у документах, вона просто там за, за, закрита оцими чорними штуками, її ніхто не бачить. Приблизні дати виходу Elder Scrolls шість вони вже є, але їх нікому ніхто не каже. Така історія, що Тодд Говард сказав, що ця гра дуже велика, він хоче, щоб в цю гру грали десятиріччями, як грають й досі у Skyrim, тому ця гра буде проработана як і Skyrim. Skyrim теж довго, довго робили, тобто в цьому є сенс. Тому ми, мабуть, її ще не побачимо років так, три, чотири, п'ять, скоріш п'ять. Тому не чекайте Elder Scrolls дуже скоро, тому що в них зараз є ще Starfield, яка теж величезна. Я дуже сподіваюся, що ця гра мені сподобається, бо мені подобаються взагалі всі ігри компанії Bethesda, буквально всі, без якихось там виключень. Коротше, дуже чекаю на Starfield, дуже чекаю на шості сувої. Подивимось, як воно буде. Я впевнений, що все буде гаразд, бо цю гру розробляють вже дуже-дуже багато років, і пропрацювання деталей там, я думаю, буде на рівні. Головне, блін, щоб був новий рушій, а інше то вже таке. Ех, поїхали далі. Наступна новина про те, що із ді енд ді прибирають слово раса. Тепер там буде вид, і в мене з цим є проблеми. Що я можу сказати? Померли обидва засновники жанру ді енд ді, і тепер можна робити все, що завгодно. Прибирати, додавати, і Побачите, скоро, мабуть, від ді енд ді не залишиться взагалі нічого. І це дуже мене тривожить, якщо чесно. Я люблю ді енд ді, я люблю ігри з ді енд ді. Блін, коротше, я чекаю, моя, моя найочікуваніша гра цього року, наступного вже року, мабуть, це Baldur's Gate три. Це, типу, моя найочікуваніша гра. Тому я дуже боюся, що наступні ігри у форматі ді енд ді вже не будуть мати слово раса. А мені подобаються раси. Я звик до рас. Я звик, що є раса гномів, раса ельфів, раса там темних ельфів і так далі. Цього всього вже не буде. Буде вид. Ну, ну що таке вид? Вид — це, блін, трохи інша штука. Вид — це люди, тварини. А це якось, ну, дивно, бо деякі е, раси, вони належать до одного виду. Як це, ну, типу, блін. Тому я вас теж підтримую, я бачу, що ви всі теж не згодні з цим, і я з цим теж не згоден. По одній дорозі йдемо з вами, так би мовити. Я сподіваюся, що це викличе якийсь резонанс у людей, і вони почнуть щось робити з цим, бо я на це вплинути наразі ніяк не можу, це можуть зробити там західні країни, мабуть, західні аудиторії, бо ді енд ді там більше розвинута. Коротше кажучи, я дуже боюся за ді енд ді і взагалі за інші жанри також, бо за ними, мабуть, пойдуть і, і інші. Чекаємо види у всіх іграх, мабуть, від BioWare так точно, вони ж люблять таке. Коротше, поїхали далі. А, наступна новина про те, що ремейк першого Відьмака не вийде раніше, ніж нова частина нової трилогії Відьмака. Тобто не раніше, ніж дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли планується випуск першої частини нової трилогії. Довго чекати на ремейк першої частини, якщо ви планували пограти в неї до виходу нової трилогії, у вас нічого не вийде. І так, вона буде працювати на новому рушії. Вони сказали, типу, щось на кшталт, ми зробимо першу гру другої трилогії на новому рушії Unreal Engine п'ять, і потім вже зробимо ремейк Відьмака на рушії Unreal Engine п'ять, тобто з новими оціма фішечками, які вони винайшли за допомогою нового рушія. Це прикольно, мені це подобається. Я люблю, коли ігри переробляють, ну, повністю, типу, бо це буде ремейк, це не буде там якийсь там ремастер там, чи щось таке з новими текстурами. Ні, це буде ремейк, повністю перероблена гра. Ось, мабуть, за нею може послідувати друга гра, але щось в мене дуже великі сумніви, бо друга гра і зараз грається непогано. Тому не знаю, як це буде все виглядати, але взагалі це дуже дивно зробити ремейк однієї гри, типу, і не зробивши ремейки двох інших ігор. Е, не знаю. Чекаю, а вже ж чекаю, але нам ще довго чекати з вами дуже великих ігор. Типу, шості сувої, тепер ще й відьмаки, вони там на кудись двадцять п'ятий рік, двадцять шостий рік, двадцять сьомий рік. Коротше, чекати і чекати і чекати. А нам чекати, знаєте, кожен день такий, що можна і не прокинутись. Така собі новина. Будемо чекати, що нам ще робити? Будемо боротися, будемо чекати. Донатьте до зе ес у. Бігом. Наступна новина про те, що уряд Сан-Франциско, поліція Сан-Франциско, точніше, впровадили такий проект, він ще не утверджений, не затверджений, про те, що можна за-, залучати роботів, бойових роботів до спецоперацій поліції. Це перший крок до того, щоб використовувати реальних роботів, щоб ті вбивали людей. Це новина тривожна, але я думаю, що це не буде роботи, як там Робокоп чи Термінатор. Це скоріш якась машина, якийсь е, дрон, який просто типу буде заїжджати у якісь там ділянки чи е, якісь будівлі там та підривати себе, чи там, я не знаю, коротше, щось таке робити. Це потрібна штука, я за, я підтримую такий підхід, бо людське життя, воно важливіше, ніж життя роботів. Зараз мене <laughs> якийсь робот почув, типу, записав це все, типу, у Ютубі він це все, нейромережа все це почує, типу, і мене знешкодять першим потім. Е, да. О, вже стучать у двері. Роботи, мабуть, приїхали. Цитуючи класика, робот буде заходити у будівлю та казати: вийди звідси, розбійник, і якщо той не вийде, він буде його просто вбивати. Поїхали далі. Наступна новина про те, що телеканал Disney припиняє свою роботу на болотах. І це гарна новина. Знаєте, кожен тиждень виходить новина про те, що з Росії щось пішло. То Disney, то Warner Brothers, то Paramount, то ще хтось. І це тішить. Нічого краще з медіа новин я не чув. Немає Disney, а у нас є. І саме смішно, що тепер на заміну цьому телеканалу приходить телеканал «Сонце». Що сказати? Але б я трішечки виправив би це, цю назву, я б назвав його «Комуністичне сонце». Або «Червоне сонце», «Червона заря», або якийсь телеканал «Ленін один». Ну, якраз для дітей, знаєте. Але цього не буде. Буде сонце в них і будуть показувати якісь радянські мультики, типу, бо більш показувати в них нема чого. І це дуже, дуже круто. Поїхали далі. Наступна новина про те, що у ремастері, скажімо так, новій версії Відьмака, яка ось вийде вже днями, пофіксили ушкодження від падінь, коли Геральт, блін, підіймається сходами, ти стіком трохи вправо чи вліво повів, і він впав, і все, і він загинув, типу, на сходах. Дуже-дуже бісить, і я дуже радий, що вони це пофіксили. Але <laughs> мені здається, що перші тижні нового цього доповнення будуть дуже забагованими, бо пофіксили одне, а зламали щось інше. Вангую, записуйте. Наступна новина про те, що Bohemia Interactive дуже-дуже просять людей не записувати фейкові відео з Arma три. Всі ми знаємо, що русня робить це постійно, особливо вони це робили на початку війни. Оці зауваження їх точно не зупинять, тому я, якщо хтось з Bohemia Interactive мене зараз слухає, я хотів би, щоб ви просто Забанили весь регіон Росії у вашій грі, щоб в неї просто неможливо було грати офіційно. Це все. А вони будуть робити це неофіційно, я вас запевняю. Забороняйте регіон, баньте регіон Росії, взагалі, щоб вони не могли грати ні в старі арми, ні в майбутні арми, ні в які арми. Щоб вони цього не робили, бо це вже не в перший раз вони це робили і з Сірією також, і з Україною, і взагалі вони дуже фанатіють від того, коли ага, дивіться, дивіться, фейк наш схавали, оце ми такі красавчики. Коротше, русня, вона і в Африці русня, до речі, вони там, вони і в Африці є. Вони там тероризують Африку навіть під час нашої з вами розмови. Всі розробники, які зараз є на ринку, мають забанити Росію як державу, щоб вони не могли грати у ваші ігри. Ви не багато втратите, чесно кажучи, а репутація і акції ваші. Слухайте папу. Поїхали далі. Модери додали драконів із Гри престолів до Скайріму. Що ще сказати? Це один з мільярдів модів, які є до Skyrim. Виглядають дракони, до речі, дуже круто. Мені подобається, як вони виглядають. Їхня деталізація, вона, мабуть, трохи вибивається з загальної деталізації Skyrim. Але якщо навалити там дві тисячі модів, воно, мабуть, виглядає щось схоже на це. Додали не всіх драконів, вони заміняють не всіх драконів у грі. І якщо ви хочете отримати максимальний кайф від цього, то я раджу вам додати якийсь мод до того, щоб дракони стали сильними, а не такими, що ти їх можеш, типу, там з двох стріл вбити. Це так не працює у реальному житті. В реальному житті. В реальному житті нема драконів. В моєму є. Поїхали далі. Астрономи скомпілювали п'ятнадцять років даних в одну велику карту найближчого відомого нам Всесвіту. Проходьте за посиланням у новині, або я можу залишити його в коментарях, там десь в описі до YouTube відео, і подивіться на цю а, карту, мапу відомого нам Всесвіту. Там лише частина, бо якщо додавати всі зірки та всі галактики до тієї мапи, вона буде просто білого кольору від, типу, від того, від сяйва, від цих зірок. Ну, я не знаю, скільки там відсотків додали вони до цієї мапи, але я ж кажу, якщо додати все, там просто не буде місця. Поцікавтеся, там дуже цікава мапа, її дуже цікаво досліджувати, можна тицяти на різні там галактики, коротше, прикольна штука. Зайдіть та а, ставайте умніше, як я. Поїхали далі. Остання новина, очікувано, про Гелену Бонем Картер, яка висловилася у підтримку Джоан Роулінг, яка нещодавно, як нещодавно, давно вже пожартувала, що жінок назвали людиною, у якої є вагіна. Вона це висміяла, і я нічого поганого в цьому не бачу, чесно кажучи. В мене немає з цим ніяких проблем. Я повністю підтримую Джоан Роулінг насамперед у цьому питанні. Я не бачу нічого, вона взагалі нічого поганого не сказала. Якщо це образило дві-три людини, ну знаєте, що ж тепер. Але після того почала вмикатися культура відміни. Її намагалися відмінити, цього не вийшло.
І вони намагаються і досі це робити, досі їй погрожують смертю, їй погрожують там. Ви розумієте, що це, типу, висміяти те, що хтось сказав, що жінка – це людина з вагіною, що дозволяється будь-якому коміку, будь-якому стендаперу, будь-кому, хто має почуття гумору. Можна сміятися з усього, зі смерті, з раку, з чого, з чого завгодно. Це нормально, це гумор, він так працює. А якщо тебе починають відміняти після цього, ну це вже, знаєте, діагноз. Я сподіваюся дуже, що в них нічого не вийде і що ще більше акторів почне вступатися за а, Джоан Роулінг, бо вона є дуже чудовою авторкою чудових книг про Гаррі Поттера. Інші я не читав. Дайте людині жити і працювати нормально. Я не думаю, що Джоан Роулінг, типу, погано себе відчуває після всього цього, але є певні обмеження в її житті тепер. Це подобається якійсь там куп- купці з двадцяти людей на всю планету. Це ненормально, так не має бути. Гелена Бонем Картер, респект. Ще вписалися за неї всі ті, хто грав поганців у франшизі Гаррі Поттера, а всі ті, хто грав там Герміон, Гаррі Поттерів і інших там добрих героїв, вони всі тепер гейтять Джоан Роулінг. Тому, мабуть, вони грати у наступних фільмах за франшизою Джоан Роулінг не будуть. Мені це здається дуже дивним, що людину відміняють просто за жарт. Це, це просто не вкладається в мою голову. На цьому все. Випуск з іграми буде вже, мабуть, колись потім. Я пограв у Marvel's Midnight Suns. Спойлер, чудова гра. Купуйте, грайте. Дуже крута. На цьому все. З вами був Папа Justify. Сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця. А я побачу. Я побачу це. Я відслідкую тебе за ай пі. Я, я, я все знаю про тебе. Сьогодні був ще один е, масований обстріл України. Я сподіваюся, ви всі живі. Відпишіться в коментарях, хто вижив. Якщо я не, не побачу шістсот коментарів під моїм відео, я буду дуже засмучений та буду дуже тривожний. А я буду продовжувати робити те, що роблю. Це був восьмий випуск «Брудної десятки». З вами був Папа Justify, канал Брудної стіни. Гарного вам дня, всім миру, побачимось.